Бажаю здоров'я, нескорена українська нація. Дозвольте запитати у вас, як ваш настрій? Зайшов я в інтернет, почитав новини, чудово вас розумію, але ніхто не казав, що буде легко. Тому ми повинні тримати стрій, вірити, допомагати і перемогти всю нечисть, яка прийшла на нашу українську землю. Мудрі слова від мене. Жити в час, коли вмерти здається кращим вирішенням ситуації, це не життя. Ми зупинимо і змінимо цей наратив. Тому тримаємо стрій, а для того, щоб підняти вам настрій, хоч я і не вмію співати, але хочу заспівати декілька слів з пісні, яка на початку повномасштабного вторгнення об'єднала всіх українців і дала мотивацію боротися проти ворога, проти вбивць російських, які прийшли чинити геноцид українського народу. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Тримаємо стрій, все буде Україна! Слава героям, слава українському нескореному народові!